Вітаю! Рада бізнес-омбудсмена рекомендує здійснити автоматичну реєстрацію всіх зупинених в період з травня 2022 року по грудень 2022 року податкових накладних та розрахунків коригування за тими кодами, щодо яких таблиці даних були враховані не лише комісією регіонального рівня, але й автоматично, які містили інші коди, окрім тих, щодо яких в період з 14 жовтня 2022 року до 10 січня 2023 року було враховано таблицю даних, за умови, якщо ці коди були причиною зупинення податкових накладних та розрахунків коригування згідно з отриманими квитанціями всіх платників, що станом на 24 лютого 2022 року мали позитивну податкову історію. Відповідні рекомендації містить звіт щодо результатів власного розслідування Ради бізнес-омбудсмена. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, а наша команда, як завжди, приготує для вас нові корисні відео. Дивіться наступні цікаві відео.